Вечір добрий, з вами Тарас, і це мій серіал, як я виходжу з боргу в десять тисяч доларів. І це третій тиждень. На цьому тижні я зміг погасити тридцять дев'ять доларів. Починав з десяти тисяч, зараз у мене дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят доларів боргу. І на цьому тижні я прийняв ряд важливих рішень, які мені допомогли змінити мислення боржника. І про все це я зараз вам розповім. Погнали! Магічна дошка, яка допоможе в всьому розібратися. Перший пункт. Я почав працювати з фінансовим радником. По-перше, я думав раніше, що коли я почну заробляти багато, п'ять тисяч доларів в місяць, десять тисяч доларів в місяць, тоді я буду перекривати всі свої хотілки і мені буде вистачати на життя. І тоді я буду звертатися до фінансового радника, щоб кудись інвестувати гроші, які в мене залишаються. Але чим більше я заробляв, тим більше я витрачав. І так постійно ходив по колу. А ще найголовніше, в мене був якийсь психологічний затик, який я вирішив досліджувати зараз, що я доходив до певної суми грошей і знову повертався назад в нуль або в борг, і з нього виходив. І так по колу. Я зрозумів, що все набагато глибше, що треба піти до фахівця, до спеціаліста і розібратися, як працювати з грошима. Але я думав, що з фінансовим радником треба працювати потім, коли в мене не буде боргів, коли я буду вже інвестувати. І виявилося, що все не так. Навпаки, зараз, коли в мене борги, мені потрібно попрацювати з фінансовим радником, щоб розібрати психологію грошей, як ним управляти, що робити. І це було найправильне рішення, тому що далі я покажу, що я почав вже робити, що в мене почали з'являтися гроші. І от фінансовий радник, він потрібен для того, щоб якраз вийти із боргів, почати накопичувати фінансову подушку і почати інвестувати, тобто пройти оцей шлях до фінансової незалежності. І мені дуже було важливо, щоб мій фінансовий радник працював не тільки з цифрами, а ще й з психологією. В мене є знайомий, який займається персональними фінансами, і я звернувся до нього, щоб почати працювати над своєю ситуацією. Закінчили консультацію з Антоном. На ось такому класному, позитивному моменті. Після консультації більше енергії, є план, розумію, куди йти, довгостроковий віжн і чіткий план дій, що я буду робити наступний місяць, щоб змінити своє фінансове положення. І це перший крок в моїй новій фінансовій системі. Друге, офлайн. Я починаю довіряти людині свої фінанси, своє сокровенне, починаю розкривати свою душу, свої переживання про гроші, показувати всі свої гаманці, збереження. Тому мені дуже важливо зустрітися з людиною в офлайні. Тому ми запланували зустріч, і мій фінансовий радник вибрав локацію, і що для мене було дуже важливо, ця локація в Києві, там, де проходять чайні церемонії. Я Часто п'ю чай, пуер в чайних закладах, але в цьому закладі я ніколи не був. Тобто вже такий елемент розширення, це я так називаю, коли мене запрошують в якийсь новий заклад, де я не був, познайомитися з новим місцем. І це, до речі, дуже топовий заклад, туди я буду ще не раз повертатися. Фінансовий радник провів мені чайну церемонію. І тут дуже важливо, коли проводиться правильна чайна церемонія, там можна побачити певні цінності людини, настрій, характер, енергію. І ми з ним ближче познайомилися, щоб була довіра в нашій комунікації. Зробили з Антоном перший пролив в тиші. У нас був пуер, вона була по кольору як кава, особливо вже треті проливи. І ефект спокою, умиротворення, добра, от те, що можете побачити навіть по стану по цьому відео. Після чайної церемонії ми налаштувалися на спокійний, правильний настрій, щоб попрацювати над фінансовим планом. І от на цій офлайн-зустрічі ми зробили ключовий наступний крок. Третє. План. Перший раз в житті в мене з'явився фінансовий план. Фінансовий план до дев'яноста років. Я тепер розумію, навіщо мені потрібні гроші, що я буду з ними робити. І от ми побудували план довгостроковий, ми побудували план короткостроковий і план на чотирнадцять років вперед, як виходити повністю до фінансової свободи. І тепер, коли є в план, одразу включається грошова енергія. Хочеться заробляти, розумієш, навіщо заробляти, хочеться відкладати, накопичувати, управляти з грошима. Просто захотілося тепер мати гроші. І оця енергія, коли ти маєш цей план, вона реально того варта. А ще під час планування ми зробили конкретні задачі, які я зараз виконую, щоб збільшити потік грошей. Я зараз поділюся ними з вами. Четверте, практика. Три вправи фінансові, які я зараз виконую, які ти зможеш виконати, якщо ти заробляєш гроші, якщо в тебе є борги, якщо ти хочеш змінити своє фінансове положення. Ці три практики, які ти вже зараз зможеш впроваджувати, як і я, незважаючи, що в мене борг десять тисяч доларів, і в тебе будуть з'являтися гроші. Погнали розбиратися, що це за три практики. Готівка. Гаманець. У мене є гаманець. Але хочете прикол? Цей гаманець вже півтора роки лежав на шафі, і я з собою взагалі не носив гроші. Всі гроші в мене були на картці. Але ключове, що треба мозку розуміти, це що в нього є з собою гроші. І в мене з'явилася важлива задача – піти, зняти гроші, живі гроші, щоб в мене завжди була готівка. Щоб в мене завжди з собою була готівка. Від фінансового радника я отримав задачу піти і зняти з банкомата гроші, щоб в мене завжди з собою були живі гроші. Для того, щоб я з ними відновлював зв'язок, і щоб таким чином в голові була завжди програма, що в мене є гроші, а не тільки ці циферки на картках. І тепер, по-перше, я от відчуваю гроші, я розумію, що в мене є гроші. А по-друге, от дуже ключова думка, яка мені дуже сподобалась, тепер, коли я повертаюся з коворкінгу додому, я завжди приношу з собою гроші. Тобто в мене мозок одразу сигналізує, що я заробив, в мене є гроші, я приходжу додому з грошима. І от оці всі практики, вони дуже важливі для мозку, для того, щоб направити себе на грошову енергію. А ще от дивлюсь на гаманець, я його собі взяв, коли отримав перші значущі на той момент, там більше тисячі доларів в житті, заробив більше тисячі доларів і купив собі цей гаманець. Якось навіть не придавав значення тому, що навіщо гаманець, чому важливо мати дорогі гаманці, як це впливає на стан, на бажання заробляти. Тепер в мене прям міняється відношення до цих фінансових речей, і гаманець – це ж дуже важливий фінансовий інструмент. І тому зараз в мене буде точно мінятися і гаманець, і підхід до грошей. Друге. Долари. Тепер в мене в телефоні є доларова карта. Я прямо зараз все покажу. І в мене вже плюс п'ятдесят доларів на моїй картці. У мене вже є збереження. Незважаючи на борг, незважаючи ні на що, тепер в мене в голові є в мозку це відчуття, що в мене є гроші. Не оце в мене немає грошей, я в боргах, а в мене є гроші. І з кожних поступлень, з кожних десяти доларів я виділяю два долари на збереження. І я просто тепер кожен день поповнюю свою доларову карту. У мене постійно є гроші, постійно є долари, постійно є відкладення. І це такий байт, це, це така фішка крута для мозку, що я налаштовую себе на те, щоб до мене приходили гроші, до того, що я можу ними управляти, що не гроші мною управляють, а я управляю грошима. Забирайте цю практику, використовуйте, вона реально дієва. Третє. Додаток. Фінансовий додаток. Звісно, без цього нікуди. Треба вести свої гроші. У мене є історія. Півроку назад у мене був додаток, в який я записував вже два з половиною роки свої фінанси. Записував, але не аналізував. Просто записував. Теж класна звичка. Але в якийсь момент, в одного дня, просто в додатку злетіла моя пошта, і всі мої записи за більше ніж два роки злетіла. І я просто плюнув і сказав, все, да не буду я заповнювати. І, до речі, після цього в мене почалися ці качелі з грошима. І мені фінансовий радник сказав, чому тобою управляють які зовнішні фактори? Чому не ти ними управляєш? І це теж важлива думка, що навіть якщо злітає додаток, навіщо одразу пускатися берегу? Да навіщо одразу робити все, що завгодно, не управляти фінансами. Навіть якщо він злітає, береш новий додаток, продовжуєш вести. Тому я відновив ведення фінансів в додатку. І що головне, тепер ми з фінансовим радником будемо аналізувати мої фінанси. Будемо аналізувати витрати, оптимізувати і докручувати. Привіт! Круто, що ти дивишся мої відео, дійшов до цього моменту. Я хочу тобі розповісти про свій клуб Money Up. Це клуб по бізнес-блогінгу, де підприємці, експерти вже приєдналися в одну тусовку, в одне ком'юніті і навчаються, як вести блог, щоб він приносив продажі і гроші, як це робити легко, як не грати по чужим сценаріям, не бути в блозі з масками, а бути собою. Оця легкість приносить продажі, гроші, охоплення аудиторію. В мене в клубі вже багато кейсів, де учасники приєдналися і за три-п'ять тижнів роблять мільйонні охоплення у себе в профілі, отримують нових підписників, отримують продажі. Я запрошую тебе до себе в клуб. Деталі ти дізнаєшся по посиланню під цим відео. Переходь по посиланню, дізнайся про клуб, про вартість, про все, що відбувається, подивися відгуки, познайомся зі мною ближче, почни проявлятися і продавати через соцмережі, легко будуючи кредит довіри зі своєю аудиторією. Ось такі фінансові поради. В цьому відео ми з вами поговорили про чіткі, базові, важливі прийоми, задачі, які треба виконувати, щоб вийти з боргів, щоб налагодити фінансовий потік, щоб навіть якщо у вас зараз є якісь проблеми, заборгованості, ви все одно можете мати гроші, ви все одно можете мати в голові цю думку, що у вас є гроші, що ви можете заробляти таким чином, набирати більший фінансовий потік і бути людиною, яка управляє грошима, управляє своїм життям. Що буде далі, покажу в наступній серії. Money Up, робимо гроші, погнали!